Вітаю, друзі! Звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони відкладається. Новина вже з понеділка стала головною подією тижня, і ця новина формує два важливих запитання, на які потрібно давати відповідь. Ці запитання є дуже простими. Запитання номер один. Що примусило президента Зеленського прийняти рішення про звільнення міністра оборони? І запитання номер два. Що примусило президента Зеленського скасувати своє попереднє рішення про звільнення міністра оборони Олексія Резнікова? Для чого потрібно так ставити запитання і шукати на них відповіді? Для того, щоб правильно і в повному об'ємі розуміти ситуацію, яка складається не тільки навколо міністра оборони Резнікова, а передусім навколо постачання зброї, навколо президента Володимира Олександровича Зеленського. Звільнення Резнікова, в принципі, є другорядною подією, як на мене. З чого я би почав відповідати на два озвучених запитання? А з того, що почав юрист і за сумісництвом міністр оборони Олексій Резніков. Він нагадав всім, що призначення і звільнення міністра оборони є прерогативою виключно президента України. Він вносить відповідні подання. Чому я порушую це запитання? Порушую це питання, тому що засоби масової інформації, які переважно є підконтрольні Офісу президента, маніпулюють і намагаються перенести відповідальність на парламент, на Верховну Раду. І пишуть ось такі заголовки до цієї новини. Верховна Рада відклала звільнення Резнікова з посади міністра оборони. Верховна Рада нічого не відкладала. Відклав президент України. Це він не зробив подання на звільнення міністра оборони. От якби він зробив це подання, а Верховна Рада не проголосувала, то тоді можна було б писати ось такі заголовки. А тепер почнемо з відповіді на перше запитання. Часткова відповідь на запитання, чому президент Зеленський прийняв рішення про звільнення міністра оборони, лежить на поверхні. Думаю, всім очевидно і зрозуміло, що Офіс президента на чолі з Єрмаком і президент Зеленський знаходяться під тиском наших західних партнерів, які постачають нам зброю. І наші партнери західні, вони вимагають адекватні реакції, адекватної реакції на оці численні корупційні скандали, які ми спостерігаємо в Міністерстві оборони. Але є ще один прихований момент, який не всі помічають. Це політична доцільність і політична раціональність. Я думаю, що Арахамія і президент Зеленський дуже добре розуміють, що відсутність адекватної реакції на закупівлю яєць по сімнадцять гривень є дуже негативним сигналом всередині країни для громадян України.
Відсутність адекватної реакції підриває репутацію Зеленського, ставить під сумнів його політичні перспективи у наступному політичному циклі, обвалює рейтинг президента. Про це теж необхідно пам'ятати, про це не слід забувати. Ну і друге запитання, найбільш важливе і цікаве. А що ж примусило президента Зеленського змінити своє рішення і не внести подання, яке анонсував лідер фракції Давид Арахамія, не внести подання до парламенту? Як на мене, також холодний розум, розрахунок і політична доцільність. Незважаючи на те, що це дуже серйозно підважує репутацію Зеленського зовні, це дуже серйозно взагалі ставить, ну, скажімо, під загрозу своєчасне і в повному об'ємі постачання нам військової, не лише військової допомоги. Володимир Зеленський йде на такий крок, тому що, в принципі, це безсенсова дія, отаке звільнення, яке запланував зробити Зеленський і Офіс президента. А що, власне кажучи, запланували? Як вони бачать в Офісі президента звільнення Резнікова? Виявляється, це ж не просто звільнення. Олексію Резнікову запропонували очолити Міністерство стратегічних галузей промисловості. Що цікаво, що, коментуючи цю новину, міністр оборони Олексій Резніков говорить, що не погодиться на цю пропозицію стати міністром стратегічних галузей промисловості, тому що в нього, виявляється, немає відповідної експертизи. Як хитро і модно заговорив Олексій Резніков. От стати міністром оборони у нього а, виявилася відповідна експертиза і компетенції. А от а, міністром стратегічних галузей промисловості у нього немає такої експертизи. А, ну, ми пам'ятаємо, звичайно, ще одна пропозиція – це Резнікову очолити Міністерство юстиції. Тобто, фактично, мова йде про те, що це не можна зарахувати за покаранням і боротьбою з корупцією. Якщо корупціонера з Міністерства оборони переводять в одне міністерство або в інше міністерство, то це не можна продати ні зовні, ні всередині країни. І е, на фракції зібралися депутати «Слуг народу», поміркували, подумали і, очевидно, переконали президента, що цього робити не слід.
Тому що це потрібно налагоджувати нові корупційні схеми, а це час. І я дуже розумію українських експертів, їх виявилось надзвичайно багато. Я хочу особливо зробити наголос і акцент на цьому моменті. Я не очікував, якщо чесно, такої кількості прихильників міністра оборони Резнікова, які починають говорити про те, що це стратегічна помилка його звільнення. Це надзвичайний професіонал, без нього не буде ніякого постачання зброї і так далі. Я пошукав відповіді, чому така поведінка наших експертів, медіаспільноти і, ну, в принципі, зрозумів, ну, просто річ, що за тридцять років ми виховали, ну, просто армію потворних людей з потворною етикою, які розглядають будь-яку діяльність як аферу і вважають, очевидно, професіоналом людину, яка найкраще володіє мистецтвом обману, окозамилювання і мистецтвом аферизму. І, очевидно, в очах наших експертів, медійників Олексій Резніков є просто профі. І вони задають запитання, правильне запитання. Ну добре, а кого ви пропонуєте на заміну Резнікову? І коли ви їм починаєте говорити там різні прізвища, Бутусова чи ще когось, вони крутять пальцем біля скроні, тому що ну який Бутусов може бути міністром? Він же ж не аферіст. Потрібно обов'язково аферист. Якщо не аферист, ну він не може бути міністром. І, в принципі, я так зрозумів, що ця лінійка записних у аферистів, вона теж є дуже обмеженою. Не кожен аферист, напевно, знає англійську мову, не кожен вміє так чесно дивитися в очі і брехати. Найкраще це виходить у Олексія Резнікова. І вони задають питання. По-перше, хто, а по-друге, навіть якщо хто, то він буде гірший. І наступ правильно, і це в їх розумінні страждає наша обороноздатність, тому що вони не можуть постачати нічого, ні зброї, ні провіанту без схеми, без афер. Тобто піде Резніков, підуть всі його люди, всі ці аферисти, зламаються всі схеми, потрібно робити нові. Без схем ці люди працювати не вміють. Ну от президент Зеленський зважив це все, потім йому підказали, що ну, а наші зовнішні партнери це ж теж не розцінять як адекватну реакцію на корупційні дії міністра Резнікова. Якщо ви його переводите з одного міністерства в інше, хай вже залишається в Міністерстві оборони. І нехай вже там краде, може там щось ми якось це все забудеться, перекрутиться, щось потрібно думати. Яка цікава ще всплила інформація, я її почув від Рахманіна, виявляється, з дві тисячі вісімнадцятого року прийнятий закон у нас, що міністром оборони може бути тільки цивільна особа.
Тому розмова про Буданова, який є військовим, є передчасними. Я в цьому контексті не здивуюся, якщо у нас головне управління розвідки очолить жінка за якимось гендерним законом чи гендерними квотами. В нашій країні можливо все. Тобто ми такого наробили і такого накрутили, що в принципі далі нікуди. І оці обґрунтування Резнікова про відсутність відповідної експертизи, ну, виглядають просто знущаннями на цьому фоні. Виявляється, от в міністр, міністра оборони у нього є експертиза, а от експертизи стратегічних галузей промисловості у нього немає. Очевидно, що в Міністерстві оборони там зараз найбільш таке смачне і тепле місце. Про що не можна сказати про інші міністерства, тим більше Міністерство юстиції. Ну, ось така ситуація зі звільненням міністра оборони і відповіді на запитання, чому Зеленський спочатку прийняв рішення про звільнення, а потім прийняв рішення, що не потрібно цього робити. Тому що немає ніякої доцільності. І це підсвічує, ну, важливу проблему. У нас, ну, в принципі, наверху не уявляють собі діяльності без здатності створювати схеми, без аферистичних оцих спроможностей. І, на жаль, є, з'ясувався дуже великий пул людей, медійників, експертів, які забезпечують оцей супровід. Причому, щоб ви, я не можу це говорити, щоб ви почитали, які вони вигадують обґрунтування, чому треба залишити Резнікова. Тут не просто, тут, не просто ІПСО, тут ціла спецоперація Кремля по зниженню обороноздатності України. Такі схеми, такі конструкції. І вони в поті чола, всі ці медійники і експерти, працюють над тим, щоб зберегти Резнікова для того, щоб зламати оці всі конструкції і забезпечити нашу перемогу. Так, без перебільшення, це все подається. Ну ось на цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.